Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. І сьогодні просте картопляне пюре, як готую його я. Виявляється, що картопляне пюре всі готують по-різному. Інгредієнти будуть вказані в описі до відео. Дякую вам за вподобайки і підписку. Це для мене важливо. Отже, почнемо. Картопляне пюре починається з того, що ми відварюємо картоплю. От в мене картопля було вісімсот, стало шістсот грам після того, як я її почистила. Збираємо обов'язково оцю пінку зверху. У мене є ложка. Ну, то білок у нас вариться. Можуть бути якісь частинки. Думаю, що бруду. Тоді, як вже підкипає, даю цибульку і даю чайну ложку солі. І хай вариться до повної готовності, ще приблизно двадцять-тридцять хвилин. Картопля у нас добре зварилася. Попробуйте ложкою, якщо вона протикається, тільки не ножем, бо, як колись сказали, ще би іглу запхати, голку тобто. От вона зварилася в мене, цибульку я виймаю. І картоплю відсіджую, все, щоб вода відійшла. І ставлю ще на газ суху картоплю. От там ще є на дні водичка, щоб вона підтушилася. На одну хвилинку слідкуйте, щоб вам ще не згоріло на цьому етапі. Виключаю газ, залишаю на три хвилинки. Накриваю кришкою. Нам ще будуть потрібні. Я сто мілілітрів підготувала теплого молока, загріла його в мікрохвильовці. п'ятдесят грам масла. Якщо не маєте масла, можете взяти сметану. І, звичайно, товкачка до картоплі, ще сіль я приготувала, може бути нам потрібно. І тепер картоплю пройшло три хвилинки, як я взагалі виключила газ. І буду її спочатку товчу суху картоплю. От картопля в мене суха, там нема нічого. Я її товчу, добре виминаю, так, щоб вона аж тягнулася за м'яткою. Спочатку даю масло до картоплі, промішую з маслом, щоб зрозуміти, скільки мені буде потрібно молока. Якщо ви будете це робити блендером збивати, це буде зовсім інша консистенція картоплі. Ми любимо картоплю, щоб була пром'ята от саме м'яткою, тоді вона є смачніша для нас. От подивіться, яка картопелька. Бачите, вона вже солі нормально, я солі не додаю, але молока трошки ще дам. Даю спочатку половинку від ста грам.
І проминаю так само. Розмішую, вмішую. Ось така гарна кремообразна структура картоплі нам вийшла. Якщо б ви не відсідили воду, а зразу товкли в воді, то би утворювалися грудочки. Нам цього не потрібно. Ми будемо їсти нашу картопельку студениною, тобто холодцем. Рецепт також буде на каналі.